Так, звісно, був знятий командуючий з цього напрямку, була заміна, і це може нам свідчити про те, що не все йшло за планом Генерального штабу, якісь речі відбувалися поза планом, в аварійному режимі, в турбулентному режимі. І треба відмітити, що станом на зараз, відверто скажу, я не зустрічав в мас-медіа на російських помийках різноманітних, ну, що мені доводилося побачити, відеоматеріалів про сотні одиниць захопленої техніки української, за тисячі тонн боєприпасів, які наші військові кинули. Ну, цього немає. Тому говорити про те, що фронт розвалився, всі втікли, ну, так неправильно. Так, виходили дрібними партіями, так, залишали швидко Курську область, але ще раз, це не розвал фронту і це не бігство, це не втеча, перепрошую. Так, звісно, був знятий командуючий з цього напрямку, була заміна, і це може нам свідчити про те, що не все йшло за планом Генерального штабу, якісь речі відбувалися поза планом, в аварійному режимі, в турбулентному режимі. І треба відмітити, що станом на зараз, відверто скажу, я не зустрічав в мас-медіа на російських помийках різноманітних, ну, що мені доводилося побачити, відеоматеріалів про сотні одиниць захопленої техніки української, за тисячі тонн боєприпасів, які наші військові кинули. Ну, цього немає. Тому говорити про те, що фронт розвалився, всі втікли, ну, так неправильно. Так, виходили дрібними партіями, так, залишали швидко Курську область, але ще раз, це не розвал фронту і це не бігство, це не втеча, перепрошую.